Всім привіт! Хочу показати таку кобилу. Знаходиться в селі Баня Березів Косівського району Івано-Франківської області. Кобила мого тата. Не продається. Кобила жеребна по фараонові. Має таку грудницю. Має десь до метра шістдесяти п'яти висоти. Вона трохи стоїть у ямці. Я з бережка трохи знімаю. Але, то, розумієте, кобила довга. Моцна кобила така наших коней. Вона у нас з лошати. У мене колись була кобила, її мама Каріна називалась. Е, менша була за неї, нога тонша була. Вона десь у два, ну, два роки, і десь, може, три місяці було. Напасла на полонині. І туди, туди був вибіг жеребець. Жеребець був з Космача. Хлопці мали там якусь лісосіку, що кигали. І це десь було якесь свято чи неділя. І жеребець вибіг був туди пасти. Кобила то та підсунулась так, що я навіть не сподівався, що вона може приймете, бо тепер уже більшості пускають, так що вже два роки минуло і всі пускають. Але тоді я й навіть не, не міг собі подумати, що вона може так підставитись під нього, що <laughs> може приймете у два роки. Я не збирався її крити ще. Але, як видите, результат уже <laughs> передо мною. Жеребець був номерований з якоїсь племстанції, але я не знаю, яка була порода, чи він був новоолександрієць, чи це було щось інакше.
Бо я не був ні з газдов того жеребця, і жеребця більше після того я не бачив, що я не знаю, що то було за порода. Але кобила вийшла вже зовсім інакше, як її мама. Вже й нога моцніша, і кобила більша, довша. Кобилі на даний час десь сім років. Я її маму продав, залишив собі це лоша. Відтак тато в мене її відкупив. Е, нагадую, висоти вона має десь під метр шістдесят п'ять по тілу. І нога десь двадцять три двадцять чотири. Я колись міряв, ще лошицив, тепер не міряв, ну і не, не пам'ятаю точно, скільки то було, десь двадцять три двадцять чотири. Прррр. Кобила жеребна по фараонові. Мав такий, так сказати, досвід з покриттям. І переконався, що це така свого роду фортуна. Бо кобила мала десь п'ять років. Ця кобила мала десь п'ять років і е, мала лоша жеребчика. Після того е, Діма Мотрюк почав крити був фараоном. І я, надивившись відео в інтернеті, відвіз цю кобилу туди. Вона була у Діми десь три чи чотири дні. Прррр. Діма парував фараоном, і кобила не приймила. Але це є, так сказати, наш уже, наша вина з татом, бо ми не зробили У З Д кобилі. Після того десь там робиться у два місяці чи як там, в залежності від від приладів, котрі дозволяють десь котрісь раніше, котрісь пізніше. Але ну, не про це зараз. Не зробили ми У З Д, трохи не, не виходило нам. Кобила навесні ми її крили. На другу весну я відвіз був ще одну кобилу до Діми, свою, це татова. Відвіз свою кобилу був, покрив навесні Діма. І через, десь через півтора місяці я своїй приїхав Віталік, не знаю, чи з Печеніжина він, чи відки, що робить У З Д. Я зробив У З Д своїй. Моя була жеребна, а татовій ми зробили. Татова не була жеребна, але то було і видно по ній, що то не, ну, нічого, ні, ні живота не було пущеного, нічого. Ну, рік пройшов, і вина була вже наша. Але ми поговорили ще з Дімою, і Діма їхав з Чорних Ослав, там парував кобилу. Їхав з Чорних Ослав жеребцем, і на лючки я підвів цю кобилу, і ми покрили один єдиний раз. Щоб ви розуміли, пррр, серед, серед року кобила не видно було би, би щось палилось там, би десь або з жеребцем пасла. Нічого, це просто звичайно собі один єдиний день серед літа. З, ні то, з, ні, з нічого. <laughs> Діма, ми зговорились, Діма сказав, що їде з Чорних Ослав, якщо би ми хотіли, можемо пригнати на лючки. Так ми і зробили. Пригнали, спарували, покрили один раз, Діма поїхав, я на кобилу і трошки трапком її прогнав десь так кілометрів з два додому. І все. Після того е, У З Д теж ми не робили. Але пройшов майже рік, і тепер уже можна видіти і без У З Д. То може відео так не передасть, але то видно, що кобила жеребна, бо живіт опущений. Навіть трошки, так сказати, кобила не є аж сита, але то видно, що пускає живіт, бо показує трошки хребет догори. І живіт опущений, кобила жеребна. Ну, ми раді цьому, бо хто хоче, той доб'ється результату.
І після цього зробив я такі виводи. Після цього зробив я такі виводи, що це така фортуна своєрідна, що може вхопити за один раз посеред, посеред року. А після лошати, то де було три чи чотири дні у Діми, що Діма крив кожен день. І це було на сьомий чи на дев'ятий день, і це було три дні паровки, і вона не приймила. Так що нема що винуватити, що там проблеми якісь з жеребцем або проблеми там з кобилами, бо просто, як то кажуть, не в той час. Не в той час. Так що ми тепер довольні, бо чекаємо на потомство від неї. Кобила добра, робоча, не продається. Працює, нагадую, і в фірі, і в лісі. Прррр. Прррр. Назад. Цурік. Кобила спокійно, не б'є, не кусає. Цурік, назад. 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 Прррр. На гонах дуже добре йде. Та й таке. Забіжу трошки наперед. Наступні відео будуть з моїми кобилами. У мене є дві кобили. У мене є дві кобили. Одна тепер має жеребчика від Фараона. Народився сьомого квітня. Покажу і жеребчика, і кобили свої в наступних відео. Прррр. Так що всім дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте. Може, хтось має якісь цікаві коні, ще тут десь якісь, що би хотів познімати, може на продажу або ще щось. Я залишу свій номер в описі або під, під відео в коментарях. Дзвоніть, можу приїхати, познімати, якби комусь це інтересно. Та й так. Дякую за увагу. Слава Україні!